То буде, коли вас троє.
Це просто типа сюди заходиш без моє відео, там туди себе поправиш, то все. Беремо було. Кіть щось, кіть, наприклад, хтось із них заб'є гол, то заходиш сюди. Наприклад, Минай забив гол, Минаю то синій, типа синій Та сюди плюсик, типа всякий плюс.
Ну, та сюди плюсик. Да.
А кіть Хуст забив, типа, ну, типа з цього боку, то і все.
Ну.
Знімеш то мало?
Да.
Просто ники, типу, аж не бігав, то туди і то знімайте і все. Ну. Коли вже то знімай. Кіть щось то кажи.
Йо.
Ти, Ярини, чекай! Ліво! То справа. Через Яника попробуй з Яником зіграти стіну. Ой. Так.
І там десь постели щось, типа пакета, не знаю. Рюкзаков і поле.
Да-да-да, дивимося футбол! Дивимося футбол, хлопці. Яринич, іди на місто, Ваня, йди на місто, ви не можете подати, не зробити.
Все, буває, добре.
Яринич, іди на місто, кажу. Даніель, іди аут кидай. Що вам є? Ваня, та йди туди. Що ви троє ззаді стоїте, гелу? Пенсіонери три. Яник ногу забери. Затручали м'яч.
Центр! Центр та дивись! Яник! Саня в центрі сам ти шукаєш не знати кого. Лиши Даніелю. Ще один аут і нам кидає. Даніель уже заспів. Даніель заспав уже там. Маша. Читали. Де, то офсайд. Яриник! Яриник! 3 метри в офсайд! 3! Та чекай, зроби паузу! Паузу зроби! Ну дивись за цими офсайдами, реферат мені коли напишеш, ручну.
<coughs>
Все, Рома є! Рома є! Хеллоу! Тихо продли. Яник вище в центрі грай! Даня, гравець! Даня! Ще Калаус на розіграш іди! Яник є! Та Янику дай! Яник, проси пас, не бійся! Ярини зліва, вище тихо, вище тихо! Господи, трьох вас одною передачу обрізаю, ви кидаєтеся на гравців. Здорово, Яник, вперед лівою ножкою. Вперед зіграй лівою ножкою, Яник, не буде ніяких проблем. Ой, Даніель, хороша проблема. Шукай, дай Яринич. Що вас возять, Даня в центрі там? Даня! Даня, ти ніде не встигаєш поки що. В центрі завжди треба з гравцем грати. Або перекривати ці стіночки, Даня. А ти стоїш. Тебе стінкою обігрують простою. Та подумай трошки, Іваня. Калаус, ширше стань! Даніель, ширина! Та Даніель є. І... Що би прийняв тот м'яч правильно. Ще, ще! Та тихо, ну вже, Яник! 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 З Ванем в стінку, потім на третього шукай!
Калаус ширше вправо стань! Даніель вище! Вже з Калаусом пробуй. Яник є. До м'яча! Постав! Тікай ти! Яник, а чому без гравця? Даня, те саме знов, Даня! Сам працюй зараз. Рома, поможи йому! Ром! Помагай гравцям, стоїте ззаді троє, як засватані. Тьома, чому даєш бити? Даня, чому не зустрічаєш? А помагай, Яник! Рома! Господи, які ви перепужені та Рома! Нащо у вас троє ззаді? Даня, Даня, праву ногу йди, хай тобі скине. Яник, іди вперед! Тихо, не йди туди! Іваня! Та Іваня куски! Іваном тим Божим! Вань!
Є.
І Даня сам, та покоти йому! Кажу тобі, підказуй, ти своє робиш! Що ти робиш?
Білиш.
Даня сам тупо стояв, ти дивишся на нього.
А у нас
Гра!
не можу попасти.
Ні. Іди, іди. У мене є.
Лера нападаючий грає, Марк, зліва. Нік у середину. Добре? Нік у середину, а Тихон справа.
Тихо. Може, мало.
Добре? Від нападаючого. Рома, сюди до мене підійшли всі. Скоренько. Так, наш штрафний. Два захисники граєте. Калаус, Рома, два центральні, пішли стали. Іваня сопорника. Яринець сюди до мене. Яник всередині. Яринич до мене. Іван до мене, Даніель до мене. Давай. Нік у середину, Тарасов. Давай, давай, Тарасов, справа. Яник, під нападаючими. Лера нападаючого. Тарасов, йди сюди вліво, Тихон справа буде. Тихон, не можеш? Ваня, йди справа грай. Поки Тихон відпочиває. Давай скоренько. Нашу, йди геть сюди. Яринець справа, Даніель справа сюди. Іди. Розвивайся далі. Сюди ширина шукай. Ще. Ще, Тарасов, не відпускай. Лера! Нік, це ти там маєш бути! Нік, не існуй на полі! Ні! Та давай, включайся вже! Де Лера? Нік, вище! Вище кажу! Іди, Лера! Іди, Лера, іди! Нік, вище! Тарасов, дай! Лера, там офсайд. Нік, вище грай! 25-й, 8-й твій. Але з гравцями, Нік, та що з тобою?
Там аптечка і наша лежить. Там малий упав.
Де?
Там
А, вот там іде.
Нікодім! Я кажу вище, це не означає, що треба бігти за тим м'ячем, та стань з гравцем! Біжиш просто на м'яч. Лера, де ти вже маєш бути? Пішком ходиш. Ширина, Тарас. Тьома! Тьома, що чудиш?
Дійшов.
Нижче, Тарас. Воротай! Нік, іди сюди, тихо, в центр поля. Заходи, Нік. Що боїшся грати? В захисті граєш нормально, чого впереді боїшся грати? Я не розумію. Та не бійся впереді грати. Тут просто треба набирати. Я тобі кажу вперед, це не означає, що треба бігти на той м'яч. Лера перекриває, ти гравця накриває перед ним.
Я перше.
Там восьмі два пішли, двоє стали все з одним, між ними двома, з одним став. Тут не можна так боятися в той футбол грати. В захисті граєш, тут чому не граєш?
Настя, ти що тут буде
Даніель, ширина став!
Там
Калаус правіше!
пити буде.
Ще Калаус має право!
Саня вже бере.
І шукай! Оп, Тарасов є! Прийняв по лінії Лера!
Що будеш пити? Чай, капучино?
Вперед дай!
Капучино.
Ще б ми м'яч знали приймати, ні, Тарасов?
Капучино один чай.
Два капучино, один чай, ми з Веронікою.
Тарасов!
А чого я
Капучино.
М'ячик вже приймаємо.
чую такий?
Лера, ти чому не відкриваєшся під Тарасова відразу? Лінива така.
А де його?
Так він то не понесе.
Чекай, там тут поплакали, типу,
Макс.
Я там куплю.
А, я хочу, чекай, відео.
Вже ширина, Даніель, Калаус є! Оп, Лера, йди! Йди! Корпусом, та чого не встигає? Платулі треба лізти. Самі стріляй! Назад, Лера. А, бий!
Ви що будете пити?
Назад, назад, Даня! Да. Калаус, зустрічай, Рома, дивись, біжить за спину!
Преса макіато.
А не кидайся, Таня.
Дайте еспресо.
Даня, в дотик треба грати.
Або великий
Даніель, сюди йди, Маша, справа в півзахист. Але бігай.
один суддя,
Іди. Та приймай м'ячик, сонце моє, Лера.
другий суддя еспресо.
Ну приймай, вистав ножку.
Тому дітвакові патлатому суддяві мать капучино.
Вуще, ззаді, да, ззаді.
То я рішила.
Йо, якась лінива Лера.
Тут чай, три капучино.
Ще одна вийшла. Центр, Яни!
Хоч три капучино, один чай, еспресо та й американо.
А кот випій капучино.
От ти кажеш три капучино.
Ну, то я слити рахувала.
Ну, та три капучино, еспресо.
То був та із них. Каже, без не умнічав.
Кого?
Так. <laughs> Капучино, а Вероніка не знала, Вероніка каже, що я буду.
Рома! Рома!
Ну, зараз буде.
Просто м'яч хоч де вибиває. Ну для чого це?
2-0, ні? 2-0.
Що ти боїшся в той футбол грати, Ром?
А не 2-1?
2-1.
Те м'ячик ви нараз його лупите де-небудь.
2-2.
Перепужений. Завершуй атаку. Яник центр, Даня вже накривай. Вище двоє грайте! Калау! Ще два. Сам лізь. Ой, Марта, приймай вже той м'яч. Пас дай. Тарасов сюди, зліва сюди. Ой, боже, Яник. Калаус, вище грайте! Маша є.
Вийшов 13 остання гра. А?
Та дай пас, тихо. Через пас зіграй. Ваня, нападай. Тихо! Від себе на себе. Мало не там то робить. Вже є Рома, вже Даня до нього підбіжи. Розіграйте м'яч. Дивись, куди даєш, Даня.
А він що грає?
Пудлеру, Пудлеру, Яринич, до Лери біжи.
Ну, це були типа, знаєш, типа різко болить.
Біжи.
Там щось три.
Що рембаш там, вставай. Сам і упав.
Яник, злізай з поля, йди в центр. Калаус вище грай.
Я короче, типа так вивчав. Так вивчав, повертався, до нього потім подачу.
Прийом м'яча, тихо.
Подачу.
Даня, не впади. Опять впаде. Даня. Яринич, приймай сам.
Прийом.
Де у нас прийом? Яринич, приймай м'ячик біля себе. Яринич, м'ячик приймай, м'якше. Вже, Даня, розіграй! Калаус є, та грай в футбол, Даня. Боїшся того м'яча. Тихо!
Ні, ну питання в банках то буде теж. То якщо
Ваня, відкрийся. І, лиши, іди. Яринич. Ваня,
Віола 13.
до м'яча, приймай м'ячик, з Тихоном відіграйся. Під тобою Тихон. Лера, не сама.
Що 15?
Перестрибни.
Що у нас душа?
Легенько йому дай. Іди, Яринич. Ваня, по лінії відкривайся. Дай. Ой, скоро.
По-вашому.
Чувак прибіг, чи 10 метрів назад Яринич був назад.
Молодець, що попав у нас.
Прибіг і забрав м'яч.
Вулиця.
Куда Калаус іде? <coughs> Ворота ставати. Стінку стали. Тьома, чекай, хай свист. Тьома! Тьома! Маша, в стінку стань! Тихон, Лера, Яринич! Яринич, в стінку стань! Четверо.
Воротарський, Тьома, ти де стінку ставиш? Воротарський дивись. Веди, веди, веди. І вперед, вперед. Лера, то офсайд, що ти машеш рука, Лера? Лера! Лера! Яник, іди нападай, Лера, сідай. Куди ти біжиш? Лера, йди сюди. Там 3 метри в офсайді, ти не бачиш. Лера! Та коли ви вже научите, що таке офсайд? Де ти несешся? Та крок зупинись, та тоді відкрийся. Яник, іди, що чекаєш? Яринич, добрий ранок.
І що я хочу предлагати? Я предлагаю зняти той банер.
Хто з ним має грати? Я? Яринич, кидай, скорше, Рома.
Це не стоїть.
Яринич, іди вперед.
На секунду.
Тихо є.
Ника.
Ой, Даня, Даня, поки що мозок не включаєш, Даня. Машеш граблем хоч де. Дань! Дань, на що ти робиш? Та прийми собі м'ячик, відбрав, тоді вдар.
Ніка, слухай. Ніка, я хочу той банер завісити його там, поставити зону там і поставити фото посередині фото. Але є шанс, що вони там перед боєм і там відпадають.
Роби.
Бо так хоч би була фотозона.
І. Що ти робиш, Яринич, та дай.
Завтра дощ буде. Завтра ніхто тут не буде фоткатися.
Господи, що ти так довго граєш? Та віддай відразу
Добре,
Так, скажіть, а що, можна буде баннер вирізати?
передачу, стріляй куди. Ну що ти це зробив? Яринич, що ти цим зробив?
там є замовлення якесь і після нього можна.
Ну, ти скажеш, да, щоб ну, просто
Просто відразу покоти
Банер.
щоб я там мангал, ну, грубо кажучи, щось
передачу, Яринич. Іван!
ну, ставиш ну.
Да, я вже сказав.
А.
Да, то не треба було замовлення.
Машеш там ногами.
Заберіть мене ці музички.
Дай передачу відразу.
43.
Ти думаєш, тобі дадуть 10 дотиків робити.
Таблетки, вот.
Ой, а це ж ви займаєтесь цими фотками, да, і цими? Ви? Надо вам сейчас, я сейчас мама одна приїде, я вам до вас підведу, і ви вже їй все розкажете.
Мама, що? Все добре, чуєш, ти теж перелякана.
Ну, це їй, да, об'ясніть їй.
Що я хотів? Сауна коли в неділю? У трьохмісного до чотирьохмісного, у трьохмісного до семимісного, до 8 Києва. Добре. Перезвони нам, бо хочу пустити команду одну.
Маша, не маши руками, а відкрийся.
Просто скинули там канал, все. Шашлик, маршрут.
Просто чим займатися. <laughs>
Да.
А не падай, Ваня, не падай ти перед ним.
Так.
А, так. Дивіться, 8:30 може бути.
Ну, вечером.
Да.
Ну все, да, добре.
То там встановлено.
Не, так как раз там уже у тебя три, там это все, пока все закончится, себе спокойно. Ну да.
Зараз я буду.
Ну да, я просто уже скажу, что они там. Потому что там сегодня у одной мамы день рождения, там где-то едем все в ресторан, взрослые.
На коли?
Де Даня є, що чекаш, Даня до нього.
11:46.
Кажу, Даня є, ти кучерявий.
А які пауза?
Тьома, та відкрий очі, Даня сам в центрі.
4 години.
Остання хвилина, ти лупиш м'яч у аут.
Добре. А я там більше нікого не пускаю, бо на 8:30.
Він в офсайді не буде, давай. Він має вивчити, що таке офсайд треба.
Саша, тут у них нема, чи були там?
Нема.
Нема?
Та є просто перебор команд.
А.
Я вступив.
Його закінчив, подякував. Що є?
Добре, хорошо, давай.
Поліський.
Чекай.
Все, зупиняти чи ні?
Чекай, я тобі розкажу.
Так, 3, 15, 40?
Так як stop live.
А, і stop live нажимай.
О, как раз.